А ми вже на валізах. Бачите, вже отут от все зібрано. Мама теж зібрана.
Угу.
І наш відпочинок підійшов до кінця, на жаль. Ми б дуже хотіли тут ще побути, звісно. Ми вже снідаємо ось, а вони йдуть. Мама з Кеті не туди. Куди вони ото пішли? <laughs>
Повернулась, ні?
Ага, побачила.
Кеті одразу, хай тобі дає.
Кеті зараз отут от пропустимо. Кеті, ей, Кеті, Кеті, іди сюди. Ні, сюди. Все, все, сядь. О, сілась. Чекай, чекай. Чекай. Сьогодні у нас тівтельки. Дуже смачні. Ну, там я не знімала те, що все інше. Вже я багато вам так не знімала, мені здається, з шведського стола.
Беремо тобі в дорогу.
Таблеточку Кеті вже сожрала.
Да. Дуже була незадоволена, вона не зрозуміла, що вона її з'їла, але ж вона потім зрозуміла, що вона щось з'їла не те. І все, і втекла від мене. Але вже все, поздно, з'їла.
Така з'їла, прийшла сюди, плям-плям-плям. Знаєте, потім така хвост під себе, повернулася і так тик-тик-тик-тик убіжала. <laughs> Недовольна. Дійшло. Щось дійшло. Так. Що ти? Ти вже готова додому? Готова. От прокачали ми собачку в цій поїздці. Вообще, золота собака у нас. Так, що, тут у нас зібрано вже, тут у нас чистота, порядок. Це зараз теж заберемо, кефірчик в дорогу. От водичка. Зараз теж хочу попити. О, якраз є водичка. Это святое. <laughs> Попийте води. Так, тетя Іра вже давним-давно готова і чекає нас.
Да.
<laughs> Попийте води, серйозно кажу. Ви точно хочете пити? Просто забули. Я й не здогадувалася, як я хотіла пити. О, до речі, дивіться, я у лісі нарвала ось таке з корінцями, ось такі кущики. І ми хочемо посадити у мами в вазоні під пальмами і плюс дати сусідці Зіні посадити під вікнами. Оце в неї там класна така колумбочка, а оце класно так розростається, мені здається, буде пасувати в той городик маленький.
Мене просили показати, як я роблю рожки. От я вже їх навчилася робити. Дивіться, у мене отакі штучки. Ось такі заколочки. Я купила їх на Тему. Тут така шпілечка, яка так от хоп, залазить. От, що ми робимо? Нам потрібно дві резиночки. Бажано однакові, у мене не однакові. Шпілечка я отак от. Опс, рівненько.
Проборчик.
Роблю проборчик. Хоп, рівненько.
Да?
Далі. Одну сторону одразу зав'язую, щоб не заважало. Хоп. А другу? Може, сюди трошки?
Ти в дорогу будеш робити?
Да.
А, ну все, тоді хорошо, зразу роби.
От, в дорогу ж роблю ж, звісно. Ти можеш, я просто так.
Ну, я думала показати, як ти це робиш просто.
Я все роблю, це ж лайфстайл. Все роблю те, що роблю дійсно, а не просто щось показала і не роблю. От. Хоп, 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 хоп.
Ай, волосся стільки, бачите?
Дуже зручна, до речі, прическа, не падає чолка. У мене вона чолочка така, що її треба або заколювати, або запшикувати лаком.
Ну і от для такої зачіски не потрібно навіть багато волосся. І теж класно.
Да, зараз іншу сторону так само. Тобі зручно туди знімати? Може обійти?
Зручно, нормально. А ну давай ми тебе з того боку знімемо.
Давай.
Як ти тут його робиш отак от. От, от.
Ой, що-то порвалась <laughs> волосинка.
Я думала, що то локоть тріснув, нічого собі волосінка.
От і хорошо можна їх. Тепер отак от. Раз,
І протикаєте.
два. Там трошечки зачепитися, щоб воно не спадало. Іч.
Класна штука.
От. І друга. Оп. Все, я готова. Їхати буду в білих штанях, тому що в них дуже зручно. В них не витягується коліно, вони дуже комфортні, тому що це катон 95% і 5 еластан. Це ті, які я купила перед від'їздом. Я дуже ними задоволена. Замовила вже чорні такі, і я собі, і мама собі. Вони вже нас чекають вдома. Все, я здала ключики.
І... Ой, тут такий агрегат, дивіться. Що це таке? Підйомник якийсь. Загружаємось в машину і будемо їхати. Це, мабуть, будуть мити вікна. Мабуть. А може і ні. Ой, я не знаю, чи я оце все встигла вам показати, чи ні. Тут неможливо все встигнути показати, мені здається, тому що тут, блін, купа таких локацій приємних, де хочеться. І ми так і робили, в принципі, от. Ой, тут прибрали цю штучку, бо дощ був м'якенько. Де хочеться отак от рожки розмістити. І зараз я вам покажу, куди я зараз дивлюсь. От. От туди. От так от. Дуже красиво. Воздух дуже такий насичений, знаєте, ух, ти вдихаєш, і ти прям весь киснем насичуєшся, прям це відчувається кожною клітиночкою. А наступного разу, як ми приїдемо, тут вже буде ресторан величезною терасою. І ми будемо там вечеряти. О, Іра вже з валізою. І ота хатинка мені дуже подобається. Вона така колоритна. Гляньте. Красиво так. Тут готель сучасний, а тут така хатиночка. І теж вона так вписується в Карпати. Ех, їдемо. Але вже й додому хочеться теж. Привіт, привіт, моє сонечко. Так, тут люди стоять. Мама, у мене вже нема ключика. Стій.
Так, іди.
Так, все. Тетя Іра, треба відкрити. Носочки твої?
Мої, а то твої, мабуть.
Мої?
Я думаю.
Точно. Так, сумка тут твоя. Мам, а от это? А, це моє.
Я донесу.
Тут ще твої окуляри і сумочка, мам, забирай.
Я репетирую
А, репетиція? Так ми можемо два рази, тут ж до машини, блін, близько.
Репетиція. Близько дойдемо.
Зараз за два заходи занесемо, да й все. Мама любить все одразу взяти.
Якби не брали вдома все одразу, то я б все взяла, якби ще раз повернулася.
Все готово. Завантажуємось. <laughs> Мама застілає Кеті, кажу, давай виїду, щоб нормально двері відкрились. Каже, все нормально.
Все абсолютно нормально.
Робить Кеті місце. Ну, хорошо, тоді отсюда будемо завантажуватись. Ой, ми подивились, коротше. А подушка? Подушку ти не забирала?
Твою?
Да.
Ні.
Блін, номер закрила.
Ех.
Зараз буду когось шукати, щоб відкрити номер. Я ключі здала. Я без подушки не поїду. А де вона? Щось я її не бачу. Вона застілена, мабуть.
Ну, застілена, мабуть.
Я ж її спеціально поклала на этот. Мама. Я спеціально поклала вище, щоб не те саме.
Знову мама. Що, подушку
Подушку свою забула. Так, а де когось ще ж пошукати? Да. От, блін. Виклала спеціально, встала, думаю, так, подушку на видне місце, щоб я її не забула. Мама її <laughs> акуратненько замаскирувала назад. Може, у нас балкончик відкритий, то можна зайти через нього. О, да. <laughs> Хорошо, мама не закриває двері, ми завжди так ходимо. Так, ага, куди я пішла? Ні, наїхала на маму, дивіться, подушка <laughs> лежить, я їй не скажу. <laughs> Зверху лежить. Ой, ладно, мама подивиться влог. І от ми і перевіримо. <laughs> Дивиться вона влоги мої чи ні? Да, балкон відкритий був. Мама! Ой, якщо б я була гімно, я б не призналася, <laughs> але я признаюсь.
А скритий був балкон.
Ні, вона лежала <laughs> там, де я її положила, на видному місці. Ні, це ж... А, та ми не будемо вже спати.
Та ні, ну день, ти ж зараз за рулем їздиш.
Да.
Ну то на що мені там робити?
Не надо тобі там подушка, все, хорошо. Лежить на видному місці, як я її не побачила, не знаю. Все, всі тумбочки передивилася, все, чи нічого не забула, навіть ті тігри перевірила, свою подушку забула. Це, знаєте, этот, щоб не ви його.
Избыточный потенціал.
Да.
З їжею.
Синій. З їжею даю. Ось цей. Опа. Там і яйця наварили з собою. Ой, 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 ой.
Ага, те, що в салон треба.
Да.
Давай, давай, пускай.
О, мама придумала, як його.
Я знаю.
А ця тряпочка не треба слюні витирати?
Ні, у мене там є куча тряпочок.
Для слюні.
А це буде тряпочка, в якій не буде йому так жарко.
Хорошо.
<sighs> Так, і оце. Сюди. Кеті вже стоїть, не хвилюється, знає, що ми їдемо додому вже. Вона розуміє, да, Катюнь? Ти розумієш, що ми додому? Тут проїду. Опс. Проїду. Так от, я вам покажу потім, як легко паркуватися от в такі вузенькі місця. Прям така легка техніка, я в шоці. Я б сюди в житті б не ризикнула заїжджати, ну, тому що тут багато цієї всякої плитки, там воно там велика дорога машина. А, ну навіть не машина, а, зараз там інша машина, там такий джип стояв з номерами 1 1 1 1 1 1 ЮА. От, а оці всі штуки, коротше, я не люблю такі вузькі місця заїжджати, я ото шукаю, де побільше місця. А тут вчора ми подивилися лайфхак з мамою в Тіктоці, як заїхати от в вузьке паркомісце. І це так просто, треба їхати близько. Я завжди їду, отак подалі від'їжджаю, значить, отак от, а потім жопою заїжджаю. А треба їхати, ну, тетя Іра, відходьте, я зараз буду розказувати. Отак близенько під'їжджаємо. Отак їдемо, їдемо, їдемо до розмітки, от этой лінії, отам лінія жовта, да? Коли дзеркало на переднє, отут на фоні розмітки, на лінії розмітки, раз, ми вивертаємо руль вправо до кінця, до кінця і заїжджаємо так вправо, тик-тик-тик, і дивимось от в це зеркало. Коли ми в це зеркало побачимо знову, що воно на краю, отак в углу лінія, та сама жовта розмітка. Вивертаємо руль в інший бік, получається, отак. Вивертаємо руль. А, подождіть, ми їхали отак, потім отак, потім вивертаємо руль отак, а і жопою так заїжджаємо рівно, рівно так жопою в'їжджаємо. Коротше, близько отак виїжджаємо раз до лінії, потім вправо руль до кінця на місці, хоп сюди, потім вліво руль до кінця і отак от туди заїжджаємо. Це геніально. Я не знаю, чому в автошколі от саме отак не вчать. Просто вчать по дзеркалам орієнтуватися і все. І я то орієнтуюся, можу заїхати куди завгодно, але ж справа в часі, скільки це часу у мене займе і кручення рулем. А так просто хоп, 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 і все. Я обожнюю TikTok. Дивіться, яка у нас класна собака. Просто вона приїде зовсім іншою. Її, Кеті, тебе ніхто не взнає на пляжі, ото серед наших. Скаже, що це за собака така? Ай! Увага сюди. Ні. <laughs> Молодець, молодець. Не гавкнула навіть на стрьомного чоловіка. <laughs> Чоловік нормальний, але я бачу іноді, як Кеті дивиться, і я розумію, що у неї є потенціал зараз гавкнути. <laughs> От коли вона раз і дивиться більше 3 секунд на людину, треба, значить, її увагу відвернути, бо може вона щось там собі придумати і вирішити, що треба його отогнати, а то сильно він
Може, ти сідай з того боку, я з цього боку Кеті що
Вона зараз під'їде, вона
іде
А.
знімає.
на нас. Все?
Так.
Їдемо. Все, ми вирушили в дорогу. Нам допомагають ангели, щоб ми хорошо доїхали. Ми до них звернулися. Я в це вірю, тому точно вони нам допомагають. От, у нас є класна дорога вже, ми знаємо, якою ми будемо їхати, <laughs> як я вже казала. І начебто все починається. Сьогодні у нас, до речі, обіцяє бути пасмурно, тому нам в дорозі не буде спекотно. Коротше, все ідеально. Тьфу-тьфу-тьфу. В Черкасах будемо, не знаю, через 12 годин, <laughs> мабуть. Не можна, звісно, так сказати. Коротше, як будемо, так і будемо. Вночі будемо точно. У нас перша зупиночка. Ні? <laughs> Самі пийте.
Сказала.
Да? Не захотіла ти пити водичку.
Зато дуже багато пісала.
Да? От і хорошо.
Навіть знизу лежала.
Да?
Да, сама спустилась.
Хвост. Оп. Каже, мама сама спускається
Тому що внизу холодніше.
Ні, та воно тут, от як їй це пояснити?
лежати вниз.
Вона сама злізла, посиділа там знизу,
Там холодніше, комфортніше. Да.
Все.
поклала сюди морду, посиділа, потім подивилась на мене, опять назад залізла.
<laughs> Ну, ти, головне, з нею там менше розмовляй, і вона тоді буде
Добре.
Спокійніше.
брати на себе відповідальність, як їй краще, як цей.
Все, бере на себе відповідальність.
Да.
Заспокойтеся і їдьте спокійно. Да? Каже, їдьте не команду.
Кеті, скажи їй, що ти вже доросла дівчинка, а не дитинка.
Ми вже в Тернопілі доїхали, ну ми по окружній їдемо. Заїхали на заправочку, зараз візьмемо каву, у нас там є їжа з собою. І отут, слава Богу, ми знайшли заправку, в якій внутрі можна зайти і поїсти. Тому що все, що ми їхали раніше до того. Так, капучино М. Так, нажать зелену, тепер сюди.
Ці заправки якісь
Де ж у нас тут оце?
недороблені. Просто заправка, внутрі зайти не можна, каса, типу, або якщо внутрі, то маленький магазинчик без нічого. І оце ми заправились на одній заправці. Причому це ОККО, ВОКО, такі заправки, типу, нормальні, які мають бути повноцінними. Ніфіга, немає як
Я
сісти. І оце ми знайшли якусь єдину.
бабушка в тебе.
Тут два маленьких столика, і ми можемо
Ось він, ось. Оцей жовто-синій пакет. Так, отам. А десь там, короче, яйця.
взяли каву, щоб не просто так сидіти.
Там десь яйця, да, десь там ще щось, не знаю. А лоток, якщо Віка
Вони ж нам не дадуть їхати.
Ми помінялися з мамою місцями. Мама за кермо сіла після того, як ми перекусили. І от наша тут собачечка в обнімочку їде. Садулечка.
Теж так само до тебе притулилася.
Да.
Вона вже вибрала собі положення, в якому їй хорошо.
Да, лапочки підігнула, розпрямилася.
І ще мені морду запихивала за жопу, щоб ото типа как под подушку.
А, як під подушку, туди за спину, типу, назад.
Да.
Все.
Морду запихувала туди і все, і там засопела сразу.
Вся такая хорошая девочка, такая умничка, так хорошо все было у нас.
Нічого не видно, все, голову заховала.
Супер просто. Нам ще їхати 7 годин.
Я думаю, що більше.
Ну да.
Да, ну если с такой скоростью, то, наверное,
Постійні обмеження швидкості, дуже багато обмежень
Конечно.
конечно.
швидкості, 50, 50, десь раз 90. Трошки 90 проїхала, 90-100, потім знов 50.
Сплошная.
І от це. Поставили зараз цей додаток Waze, чи як він називається, той, який показує ці всі камери обмеження. Капець, як ми туди доїхали. <laughs> Я не знаю. Ну, ми іншою дорогою.
Только с одним штрафом только.
Ми іншою дорогою, да, одним штрафом тільки ми, та так, звісно. Ну, мені здається, що на тій дорозі не було. Там дорога така була ужасна, але...
І я не знала, що вони є. Я просто
Ні, ну якщо б були, то нам би б штрафи приходили, да.
то поштрафували.
Так тільки один, і то на мене він прийшов.
Ну, то вже було по городу десь.
Да, десь по місту. І то я їхала, я ж кажу, не швидко.
По цій трасі, ребята.
Ну, Ира, я могу нажать и ехать 120.
Ні,
Ну, что будем, чем это закончится?
а
Ні, ну ти не можеш, тому що попереду їде 90 чи скільки.
А попереду я же его не Не, ну вот сейчас будет прерывисто, можно обогнать.
Ти ж її не будеш. А, так он зараз і він поїде швидше, тому що кінець участку.
Ограничение.
Да, он, бачиш, перечоркнутий знак.
Бачу.
Значить,
Конец ограничений.
конець міста. Це було місто.
Місто, да.
Ступки.
Ну, да, посілок. О, селище. Ну, тут можеш його обганяти.
Я хочу його обганяти, але вже.
А тут обгон запрещен.
Ні, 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 тут не можна,
Але
<laughs>
бо ми не бачимо дороги
або ось обгон
Обгон запрещен.
попереду.
запрещен, видиш знак?
Да.
<laughs>
Я не знаю знака, я знаю, що тут не можна обганяти, якщо не видно дороги впереді.
Ну да.
<laughs>
Ну і зразу пошли.
Короче, девочки, розслабилися і їдемо спокійно по правилам.
У мене свої знаки.
Доїдемо в 12, 12, в час, в час. Ну нічого вже страшного не станеться. Даже якщо в 2 доїдемо. Головне доїхати. Нам залишилось їхати година. Зараз мама пересіла за кермо. Ми тут з Кеті ззаду. Вже ніч. 12. Ні, зараз 11. І 12, а, да, 12.
12. 12,
12, це ж в тебе часи.
Да.
12:10 вже все.
12:10. Але все добре. Да?
Вже все, 29 число.
Я вже дома. Я завезла себе, мама пересіла за кермо і повезла себе. Фух! Зараз друга ночі. Відкрила віконечко, провітрить. Слышу, який звук, думаю, що моторна лодка їде. Ту-ту-ту-ту-тух. Шахед. Чуть ряженка не улетіла в мене з рук. Чуєте? Летить. До речі, там, в Буковелі, ми постійно чули роботу ППО. Тривог не було, а от ППО прям десь близенько, то ну, дуже гучно, не знаю, наскільки це було близько, але гучно. Всім дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково напишіть мені в коментарях щось. І зустрінемось в наступному влозі. Всім бувайте!